На футбольних майданчиках ДЮСШ номер три, які розташовані на території яхт-клубу, фінішував аматорський турнір «Himars Mini Cup», який проводився на підтримку Збройних сил України. Протягом місяця дев'ять команд провели матчі між собою та виявили переможця та призерів.
Провели турнір, все, все добре, думаю, всі задоволені трошки пограли, виплеснули емоції. Думаю, турнір пройшов на нормальному рівні. Були, звісно, якісь там комусь там щось там по суддівству, нюанси. Ну, це футбол, це завжди таке буває. Хтось, хтось доволен, хтось недоволен. Так що, я думаю, все більш-менш пройшло на, на нормальному рівні. Так що ми, ми як організатори, задоволені.
Це вже другий турнір серії «Хаймарс Кап», який Юрій Комягін проводив разом зі своїм товаришем Андрієм Новіковим. Попереднє змагання проходило на полі ЗОШ номер шість, де майданчик був більших розмірів. Зараз команди грали на полі меншого розміру за правилами мініфутболу.
Всі, звісно, трошки пере, перевлаштовувалися, тому що майданчик менше, ніж там був. Тут більше голів, більше моментів, так що поле маленьке, штучне. Ну, нічого, всі, всі адаптувалися, я думаю, і з кожною грою додавали, і все нормально.
Заключний матч турніру проходив за участі команди переможця. Ще за тур до завершення змагання перше місце собі забезпечили гості із Кременчука із команди «Патрульна поліція». Це була єдина команда, яка представляла інше місто. Ще вісім колективів були створені із місцевих футболістів і представляли Горішні Плавні. У заключному матчі «Патрульна поліція» також оформила перемогу і виграла поєдинок у команди К Л Ф або Клуб любителів футболу.
Ми перший раз приїхали в, е, в Горішні Плавні, почули, що буде такий благодійний турнір. Е, Ми якби завжди за спорт. Е, Якщо є можливість і є е, якісь благодійні турніри, ми е, стараємося брати в них участь. От, і побачили, що є така можливість, е, прийняли участь.
Передостанній забитий м'яч на турнірі вийшов досить ефектним. Його автором став голкіпер команди «Патрульна поліція», який виявив прицільність і виконав удар, коли знаходився біля своїх воріт. Свого голкіпера щиро вітали партнери по команді «Патрульна поліція». Після завершення заключного поєдинку турніру відбулася церемонія нагородження, яку провів Руслан Клименко. Він не пропустив жодного дня турніру і спостерігав за грою більшості команд. Участь у церемонії також взяли й гості турніру – боєць двадцять п'ятої бригади Ігор Федоров та депутат Горішньоплавнівської міської ради Дмитро Вінівітін.
Дуже приємне враження стосовно організації турніру, проведення турніру. Нам дуже пощастило з погодою. Ми майже два місяці осінню грали і проводили турнір, дев'ять команд по кругу. Я боявся, що ну, буде дощ, буде вітер, але хлопці зіграли, всі самовіддано, всі професійно. Дуже було приємно дивитися, як грають і діти, котрим п'ятнадцять-шістнадцять років, і наші ветерани гірника, ветерани спорту, всі разом грали і досягали успіхів.
Гості турніру спочатку вручили символічні призи. Кожен представник команди отримав загальну фотографію колективу. Пам'ятні кубки вручили арбітрам турніру, які провели найбільшу кількість матчів. Ними стали Василь Білошицький та Олександр Лапочкін. Потім були відзначені володарі індивідуальних призів. Два з них отримали гравці команди «Фітхаус». Олег Кучкін став найкращим воротарем, а Роман Прутян – найкращим бомбардиром. Владислава Метельського із патрульної поліції визнали найкращим гравцем турніру. Бронзовими призерами були футболісти Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Володарями другого місця на турнірі стали представники команди «Срібло-золото», в якій виступав організатор «Himars Mini Cup» Юрій Комягін. Кубок за перемогу на турнірі отримав капітан команди «Патрульна поліція», заступник командира батальйону патрульної поліції у місті Кременчук Максим Журба.
В принципі, ми не очікували, що ми так гарно виступимо, так як в даному турнірі були дуже сильні учасники, але, як кажуть, спорт така штука цікава, да? Десь удача, десь упорство. Ми дуже задоволені цим результатом. Впевнений, що це у нас перший раз, але не останній. Так що ми до вас ще приїдемо. Так просто ця перемога нам не вдалася. Але завжди є до чого рости. Так що чекаємо наступних турнірів. Думаю, взимку до вас приїдемо ще.
Високу якість проведення турніру «Himars Mini Cup» забезпечила підтримка партнерів змагання, каже депутат Горішньоплавнівської міської ради Дмитро Вінівітін.
Хотіли б виразити подяку велику організаторам з точки зору надання майданчику Шафроту Анатолію Кириловичу, підтримки профспілкового комітету Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який профінансував атрибутику, сувеніри для нагородження. Ну і, в принципі, дуже чудово, що у нас в наш час проводять такі турніри на підтримку Збройних сил України. Кожен на своєму місці, як може, підтримує, і хто грою, хто роботою, хто волонтерить. Тому турнір – це добре, ми провели і сподіваюся, в майбутньому теж будемо збиратися і проводити турніри.
Дебют благодійного турніру «Himars Mini Cup» на мініфутбольних майданчиках яхт-клубу виявився вдалим та яскравим. Команди забивали чимало м'ячів, а вболівальники отримали чимало позитивних емоцій.